Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Так, ну що, вийшла стаття з головою Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим, в якій він констатує факт, що обстріли кабами – це нові реалії Запоріжжя. В статті сказано, що уже понад 2 тижні росіяни обстрілюють Запоріжжя керованими авіабомбами. Кожна така атака знищує десятки житлових будинків та збільшує кількість поранених та вбитих місцевих мешканців. Аби це зупинити та захистити людей, Запоріжжя терміново потребує західні системи протиповітряної оборони. Так, місто потребує таких систем. І тепер у мешканців Запоріжжя виникає питання: у нас війна триває вже майже 3 роки, і у вас питання постає про захист неба тільки на третій рік війни на кінець, чи що? Чому раніше ви не думали про те, що треба захищати небо над Запоріжжям? На це питання у нас немає відповіді. Тож, якщо Запоріжжю не вистачає систем для захисту міста, то треба просити, щоб країна захищала місто F-16, які нам дали наші друзі та партнери. Зважаючи на те, що одна з наших F-16 вже збила ворожу Су-34, яка скидувала каби, то жителі можуть розраховувати на такі літаки, щоб захистити небо над своїми містами. Дійсно, F-16 в нас ще дуже мало, і ми розраховуємо на наших партнерів, які допоможуть нам та нададуть все більше і більше таких літаків. Це допоможе українцям захищати небо над містами, які все частіше бомблять росіяни своїми кабами та авіабомбами. Тож очікуємо, коли місто Запоріжжя буде захищене від авіабомб та бомбування зі сторони Росії. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні!